Доброго дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Колода Голіафа наразі у нас, вона якось ще там по-іншому, Тарофіла, мабуть, називається. Хочу подивитися, саме на ній обожнюю дивитися, що хоче сказати мені моя сила і мій рід. Але почнемо, що хоче сказати мені моя сила. Можливо, чому вона, не хочу сказати, не проявляється, але чому вона притихла, чому вона не проявляється так активніше, як раніше. Можливо, ви на щось переключили фокус уваги, розумієте, на роботу, на дітей. Отак от мені зараз іде. Розумієте, про що? На стосунки хтось міг переключити увагу. В кожного тут своє. І от зараз хочу запитати, чому? Що хоче сказати мені моя сила? Зараз ми будемо, ось знову ж таки, карта роду, дівчатки. Прекрасно. Поїхали. Хто у нас ви? Дівчатка, четвірочка жезлів, вам зразу кажуть, що ви просто під захистом, ви святкуєте. Ваш рід вас обожнює, ваш рід, ви дитя свого роду. Ви в стабільності і, як хочеться сказати, просто ви завжди під захистом, навіть коли вам здається, що ні. Ви, знаєте, як продовження вашого рода, зернишко, маленька крупинка, яка дуже важлива для того, щоб сотворити ваш рід далі. Так, ви прям любов, всплеск любові в вашому роду. Знаєте, про що мені ще пішло? Про те, що ви шанс вашого роду на любов. Отак, поїхали. Шикарно, просто мені вже подобається. Сьогодні цілий день такі потоки, от нереальні, неймовірні, просто штормлять і вибивають просто з колії. Шикарно. Що хоче сказати мені моя сила? Ось виходить ваш рід, дівчатки. Вони кажуть, працюй, працюй. Про що п'ятірка жезлів? Вони кажуть, що ти... Знаєте, про що мені пішло? Вони кажуть, працюй, вкладайся, займайся. І знаєте, як про що конфлікт? Про те, що ти, можливо, зараз... Ось я ж кажу, змістився десь фокус вашої уваги. Ти от сама в собі конфліктуєш, не розумієш, куди тобі... Начебто і те, і те важливо, і для роду, і те, і те важливо, але десь ти просто трошки зрушила баланс. Розумієте, про що я кажу? Десь в якусь одну віточку ти віддаєш більше. Великими трудами своїми, так, майстерно, ти майстерно щось знаєш, і туди ти, можливо, віддаєш більше, ніж треба в інше русло. Розумієте, через що в тебе всередині якийсь конфлікт? Да, через що інша ветка твоїх можливостей просто зависла. Отак. Саме так якось воно йшло. Що хоче сказати ще мені моя сила? Розкажіть нам, будь ласка. От вони кажуть, що ти не випускаєш якусь свою сторону, розумієте? Чогось боїшся, боїшся, можливо, далі практикувати, боїшся щось пробувати по шістки пентаклів, знаєте, знову ж таки скажу, боїшся, можливо, практикувати з темними, можливо, От, або щось хочеш почати нове, нову якусь віточку, розумієте, а боїшся. Боїшся взяти звідти от знань. Розумієш, може, переживаєш, що тобі прилетить зверху по голові. Хто мене зрозумів, той мене зрозумів. А тобі кажуть, що в тебе ти справишся, в тебе, от знаєте, начебто твій рід цим займався. І вони кажуть про те, що вони навіть от ти коли вскриєш ці знання, ти просто от якесь таке в тебе полегшення буде, в твого роду буде полегшення, тому що твій род цим займався і твій рід це знав. І рицар мечів каже про те, що ти навчишся користуватися і темною силою також. От вони кажуть, ти нічого зараз не береш, так, нічого не береш, не займаєшся тим, що треба вже давним-давно розкріпостить, оголить, розкрить. Через що п'ятірочка кубків? Через що ти розумієш, що от не йде енергія, розумієте? От в одне русло йде, або, наприклад, ти в якесь русло тільки віддаєш, а взамін не отримуєш, тому що щось не робиш. Так, віддаляєш цей сам поступок свій віддаляєш, а в тебе, кажуть, всі ключі. Ти знайдеш, зможеш домовитися, зможеш збалансувати себе і свою силу, світлу і темну. Розумієте, про що? Божественний огонь, зможеш десь треба домовитися, очистити. І просто отут мені, знаєте, як саме кажеться, от прям святкуватимеш всі твої сторони, святкувати, рицарь кубків, насолодишся оцим ось, просто підеш, це зробиш і отримаєш насолоду. Можливо, навіть з кимось, розумієте? От в роду, з кимось воссоєдинишся. Боже, у мене мурашки такі по всьому тілу. Так, далі. Що ще хоче сказати мені моя сила? Вони кажуть, візьми цей шанс, поки він не укотився. Вони кажуть, ти кайфанеш. Ти кайфанеш, а ти чекаєш, вони кажуть. Ти як, знаєте, як начебто тут не скільки чекання, ти чого ти очікуєш, вони кажуть, ось він вже не чекай, бери цей шанс. А ти ждеш, поки ти начебто більше будеш знати, будеш доросліша, доросліший, поки будеш більше готовою. Ще раз повторюся, ви ніколи не будете більше готовими, ніж зараз. Розумієте? Ніхто не каже вам робити щось прям таке заоблачне, але якщо от вас просто душа требує, ресурс требує, восполнить ресурс або віддати, оце треба робити просто. Рицар Пентаклів. Вони кажуть, починай це робити. Колесо фортуни зашевелилося. І тут відразу карта диявола. Про що? Про що? Про що? Диявол, луна і башня. Про десятку тобі кажуть, що до тебе навіть прийдуть матеріальні твої благості. Ти боїшся темного, от ти просто не знаєш, для тебе це невідоме. А вони кажуть, що тут тобі нічого не грозить, не буде страхів. Розрушай свої страхи, і ти отримаєш по дияволу матеріальне. Зрозуміли мене? Боже, підказка. Дивіться, десятка кубків, десятка пентаклів. От, просто ти будеш просто як касатка в оцій радужки, вскриєш жемчуг. Розумієте? Розкриєш родові оці знання, просто розвернеш, оголиш. Розумієте? І королева кубків, вони кажуть, що ти справишся. Шістка кубків, будеш отримувати родові знання і зможеш їх, знаєте, як розширити божественний круг, понести в маси, просто піти в розширення. Сімка мечів, про що? Ну, кажуть, про страхи в тому числі, що, можливо, хтось захоче вкрасти це все в тебе. Про що сімка мечів? Давайте запитаємо.
Попередження про що? Про те, що чоловік якийсь що? Шістка жезлів. Дивіться сюди, от ви зараз правду кажу, от якийсь, наразі біля вас якийсь імператор, можливо, чоловік, можливо, якийсь, ну, тут якийсь стабільний поклонник, який, знаєте, що якийсь своєю любов'ю збиває вас із толку, закриває, тобто ви якось або переключились більше, от тут, ну, інша хвиля, да, ви зрозуміли, інформація пішла, перекриває своєю любов'ю, ви цими своїми імпульсами любові в його сторону, він начебто перемагає вашу верховну жрицю, перемагає вашу силу, от ви перестаєте фокусуватися на своїх знаннях. Так, от сила вам каже, сила верховна жриця, ви в будь-якому випадку ви людина сили, а він своїми, от там же карта була сімочки мечів, це карта зради, крадіжки, тобто він начебто краде ваш ресурс, ви туди емоціоніруєте любов'ю, навіть невеликою, розумієте? Він перемагає, а ви залишаєтеся в неведенні. Розумієте, закриває вашу верховну жрицю, не дає вам розквітнути, не дає вам розкритися. А вам треба це прийняти, доприйняти, піти в це, пізнати більше, ще що. Вони кажуть, сім'я тебе зачекалася, вже розумієте? Вони кажуть про те, що сім'я тобі ясно дає поняти, зрозуміти, що ти повинна рости, рости, практикувати, іти в розширення, допомагати людям в тому числі. А ти сидиш в отшельничестві, розумієте? Кажуть, тобі треба з цією ситуацією попрощатися, якось виставити кордони, границі. От прямо таки хочу попрощатися з цим чоловіком, тому що він тебе тримає в обмеженнях, в тебе на інше не залишається ресурсу. А ти повинна бути в королеві Пентаклів, дивіться сюди, в тузу жезлів. Тобі кажуть, сніми з себе маску, або з нього навіть, дивіться сюди. Сніми маску, вони кажуть, що він тебе обмежує, розумієте? Що ти, можливо, навіть не пішло на фізики, хворієш через нього. Роздивись цю людину, кажуть іще. Розумієте? Ловець снов. Каже, про що? От що ти повинна, дівчинка, відсікти і виставити границі. І зцілити себе, знайти рівновагу в себе. І рухатися, розумієте? Інакше серце буде твоє розбите, як імператриці, як жінки. Розумієте? Розіб'є тобі серце. Вони кажуть, а ти повинна бути мудрою, очистити це все. Ти зараз це можеш зробити. Знаєте що? І повернути, начебто, колесо фортуни в свою сторону. Ніхто не каже прощатися окончательно, розумієте? Але не дайте йому стати важливішим за силу. Отак. Що ще? Десятка мечів. Кажуть таке, дівчатки, прощайся по справедливості. Ну, хотіла інакше. Відпускай старе, вони кажуть. Розумієте? Десятка мечів. Ставляй крапочку, це тебе нікуди не приведе. Розумієте? По справедливості, в мене знову мурашки. Відпускай старе. Роби крок назустріч новому. Розумієте? Ось рух, знову ж таки. Знову карта зради і природа. Про що? Знаєте, про що кажуть? Кажуть про те, що він, от со временем, кажуть, все одно ти закриєш ці відносини. Навіть якщо ти зробиш цього зараз, то тебе все одно тебе зрадять. І ти з часом ці стосунки все одно закриєш, відсічеш. Розумієте, про що я кажу?
Так, що ще треба знати? Ось він, король пентаклів. Вони кажуть, що от він тобі не під стать, розумієте? Ти в жезлових енергіях, от прям так і кажуть, що він пентаклівий, стабільний, розумієте? Який тебе, от по п'ятірки мечів, конкурує з тобою, розумієте? Ще ти проти нього ще крихітка. Розумієте? А він конкурує, він буде гнути свою лінію, розумієте? Хоч він і пентакловий, вони кажуть, а ти повинна йти своїм життям. Ти зараз можеш захистити свій ресурс. Сімка жезлів, ми тебе захищаємо, і ти можеш себе зараз відстояти свої інтереси. Королева жезлів бере те, що вона хоче, жінка з волшебною паличкою, відаюча. Вони кажуть, обнуляй. Заради чого? Знову ж таки, карта смерті. Обнуляй. Обнуляємо, що отримуємо? Добре. Вони кажуть, закриваєш п'ятірку пентаклів. Ось дивіться сюди, як вони кажуть. Вони кажуть, п'ятірку пентаклів закриваєш і йдеш в дев'ятку пентаклів. Розумієте? От навіть тобі, якщо буде боляче через це, розумієте? Ось ти його відстраняєш, відсікаєш, він тобі стає колишнім. Але ти йдеш в свою дев'ятку пентаклів, в свій ресурс, своє наповнення, в свої благості. Ще. Ідеш до свого сонця, до своєї проявленості, до того, що ти займаєшся чимось, що на тебе возложив род. Карта роду. Бачите, дитя і мама. Так, дайте пораду. Кажуть, не дамо. Дівчатка, я думаю, що я все сказала вже. Двійка пентаклів, карта «Вибирай». Розумієте, про що? Благодарю вас за зворотній зв'язок, благодарю за лайки, підписки, донати. Рада бачити нових підписників і ті, що зі мною з перших днів. Приймайте во благо. Нехай кожне послання знайде своє серце і свого адресата. Благодарю.